Актуальність застосунку полягає в потребі добре знати географію. Крім того, в умовах війни Україна відчуває гостру потребу мобільних застосунків, що працюють без інтернету. У світі різко зросла популярність програм для мобільних пристроїв, а найпоширенішою операційною системою для них лишається Android, тож саме під неї створений пропонований мобільний застосунок «Географічний квіз». Перед собою ми бачимо головне меню мого застосунку «Географічний квіз». Тут знаходяться три кнопки: «Правила», «Вийти» та «Грати». «Вийти» закриває застосунок. «Правила» перекидає нас на екран з правилами. Коли ми натискаємо кнопку «Грати», ми можемо вибрати два рівні – Україна або Європа. Якщо ми вибираємо Україну, перед собою бачимо дев'ять різних областей, і тут є декілька екранів і багато різних областей, тобто всі області України. Якщо ми виберемо, наприклад, цю область, нас видасть питання: символ цієї області бабак. Що це за область? Правильна відповідь – це Луганська. Правильно. Далі ми можемо вибрати цю область. В цій області знаходиться Дубнівський замок. Що це за область? Це Рівненська. Як ми бачимо, все правильно. Далі, якщо ми все зробили, ми можемо натиснути, і в нас складеться вся Україна. Далі ми можемо обрати інший рівень, це Європа. Тут ми бачимо перед собою дев'ять різних країн Європи, і натиснувши на будь-яку з них, ми можемо побачити, що в нас буде питання. В триста дев'яносто п'ятому році імперія цієї країни розділилася на східну і західну. Що це за країна? Це, звісно ж, Італія. Бачимо, що це правильна відповідь. Також в моєму застосунку є функція вводити відповіді англійською мовою. Ці, ми бачимо питання: в цій країні столиця Гельсінкі. Що це за країна? Це у нас Фін-, Фінляндія. І як бачимо, у нас воно сприймає відповіді англійською мовою.
Ти ще думаєш, що географія – це складно? Тому гайда зі мною в Play Market встановлювати географічний квіз.